Ніколай Борисенко. Духовна новела «Світло після ночі». Читає автор книги. Розділ перший. Пробудження. Світло ранку тихо пробивалося крізь жалюзі, торкаючись обличчя Ніколая. Він повільно розплющив очі, почув шурхіт вітру за вікном і тишу, яка здавалась навіть не порожнечею, а наповненою. У квартирі було прохолодно, і десь у глибині серця він відчував той самий знайомий осінній спокій, коли хочеться просто подякувати за новий день. Поряд на дивані спала Марта, ніжна, втомлена, з напівусмішкою на обличчі. Вчора вони довго розмовляли про життя, про те, як люди гублять себе у шумі і як важливо вміти слухати тишу. Її долоня лежала біля його руки, і Ніколай тихо прикрив її своєю, так, щоб не розбудити. На кухні закипів чайник. Ніколай налив собі гарячої води, додав трохи ячмінної кави і кілька крупинок замінника цукру. Поки пар здіймався, він думав про одне: як часто люди живуть у безладі і зовнішньому, і внутрішньому, а потім шукають сенс там, де його не може бути, у поспіху, у грошах, у шумі. Він пригадав свої власні думки. Починай день із порядку, і Бог наведе лад у тобі. Тож він прибрав кімнату, зібрав розкидані речі, викинув сміття, протер підвіконня, і, коли простір став чистим, у душі з'явилось місце для вдячності. Марта прокинулася, потягнулася, глянула на нього й усміхнулася. «Ти вже не спиш?» «Не можу, занадто тихо сьогодні». «Тиша – це добре», – сказала вона, сідаючи. «Може, життя просто хоче, щоб ми почули свій голос?» Він кивнув, потім обережно вкрив її пледом. «Ти холодна, а ти теплий», – усміхнулася вона. «Може, тому що в серці в мене завжди літо?» Вони пили каву мовчки, за вікном сходило сонце. У світі, який пережив багато втрати, страхи, зради, вони сиділи удвох у маленькій кімнаті й дивилися, як день повільно встає з колін. Ніколай подумав, мабуть, справжня свобода – це не втекти з темряви, а знайти світло в собі. Він взяв рюкзак, поглянув на Марту і сказав: «Я піду трохи пробігтися, освіжу голову. Іди, але не забувай, що світло всередині тебе, а не там, куди ти біжиш».
Він вийшов на двір. Місто ще спало, у повітрі стояв запах моря і мокрого асфальту. Перші сонячні промені пробивалися крізь туман, і Ніколай біг, вдихаючи прохолоду нового дня. Йому раптом здалося, що цей світ не місце покарання, а поле для росту, і що навіть після найтемнішої ночі завжди приходить світло. Розділ другий. Академія світла. Ранок у Світограді починався з дзвону церковних дзвонів, які лунали крізь хмари, нагадуючи людям про щось важливіше за щоденну метушню. Ніколай стояв біля вікна Академії світла, навчального центру, де готували молодих аналітиків, проєктувальників і просто мрійників, які вірили, що знання здатні зцілити весь світ. «Знову задумався?» – запитав Мирон, його сусід по кімнаті. «Так», – посміхнувся Ніколай. «Дивлюсь на небо, воно сьогодні таке чисте, що хочеться подякувати». «За що?» «За спокій. Бо коли навколо штиль, у серці народжується істинний шлях». Мирон закотив очі. «Ти завжди такий філософський. Ходімо краще в зал, трохи розімнемося, поки всі не набігли». Вони піднялись на третій поверх, де у великій залі стояли тренажери. З радіо грала м'яка інструментальна музика. Не новини, не галас, просто мелодія, яка давала відчуття дому. Після короткої розминки хлопці пішли до навчального корпусу. Там на них чекав наставник, професор Андрій. Сивочолий чоловік із глибокими очима, який завжди починав заняття з простою фразою: «Тіло можна навчити, але душу лише розбудити». Сьогодні він говорив про відповідальність за знання, про те, що розум без любові перетворює людину на механізм, а віра без розуму – на сліпоту. «Людина створена для гармонії», – сказав він, – «і все, що ви тут вивчаєте, має вести до неї. Не шукайте влади над світом, шукайте спосіб служити йому». Ніколай сидів тихо, занотовував і десь усередині відчув – це те, що він завжди хотів почути. Після лекції він пішов у парк біля академії. Осіннє листя падало повільно, немов кожен листочок мріяв не торкнутися землі, а злетіти у небо.
Він подумав про людей, про війну, яку ніхто більше не згадував, і про те, як багато ран залишилось в душах, але замість страху в ньому народилася рішучість. Якщо темрява живе в серці, не бий її, просто запали світло. Увечері Ніколай повернувся в кімнату. Мирон уже щось друкував у ноутбуці. «Готую проект», – сказав він. «Хочу зробити застосунок, який допомагає людям нагадувати собі про добрі справи. Класна ідея. Назві його «Промінь». Чому саме так? Бо промінь – це маленьке світло, яке здатне розігнати цілу ніч. Мирон підняв голову й посміхнувся. Ти дивний, але мені подобається, що ти унікальний. Розділ 3. Стажування. Наступного ранку Ніколай прокинувся ще до світанку. Над містом лежав легкий туман, а на вулицях Світограда ледь блимали ліхтарі, мов зорі, які не встигли згаснути. Він йшов на перший день стажування в компанії «Світлотех», фірму, що займалась системами зв'язку та енергетикою. Колись це була звичайна технічна корпорація, а тепер перетворилась на символ нового часу. Часу, коли технології навчились не тільки полегшувати життя, а й суцільно спасати. «Хвилюєшся?» – запитав Мирон, коли вони зустрілися біля метро. «Мабуть, трохи. Не за те, що не впораюсь, а за те, чи зможу бути корисним. Тебе завжди не як у людей», – посміхнувся Мирон. «Інші хвилюються за оцінки, а ти – за сенс». Вони їхали мовчки. Люди навколо переглядали телефони, слухали музику, але Ніколай дивився у вікно, на небо, яке поступово світлішало. У приймальні компанії пахло кавою й папером. На шостому поверсі у залі для інтернів їх зустрів наставник, інженер Андрій Вахновський, людина з теплим голосом і втомленими очима, які, здавалося, бачили світ і до, і після його існування. «Доброго дня», – сказав він. «Тут ви не просто працюєте, ви вчитесь бачити невидиме, як проходить сигнал, як народжується світло, як маленька ідея змінює тисячі життів».
Його слова не були пафосом, у них звучала тиха мудрість. Після короткого інструктажу кожен отримав своє завдання. Ніколаю дісталося найпростіше – перевірити зв'язок у підсистемі міських ліній. Але він сприйняв це як виклик. Коли всі розійшлися, Андрій тихо сказав: «Знаєш, синку, іноді Бог починає великі справи з малого, не з кабінетів, не з трибун, а з людини, яка просто робить свою роботу з любов'ю». Ніколай мовчки кивнув. Він узяв обладнання, перевірив кабелі, підключив тестові лінії. Робота вимагала зосередження, але саме в цій зосередженості він знайшов спокій. Йому подобалось, що кожен сигнал, який він налагоджував, це, по суті, міст між людьми. Кожен кабель – це нитка єдності, подумав він. Може, в цьому є сенс? Не будувати вежі, а звишати світ, який колись розірвали страх і байдужість. Увечері, коли він вийшов на дах будівлі, сонце вже сідало за горизонт. Місто під ним мерехтіло вогнями, і ці вогні нагадували тисячі сердець. Він дістав блокнот і записав: «Світло не потребує гучності, воно просто є. І цього досить». Розділ 4. Дзеркало системи. Дні минали швидко. У Світлотеху це працювало за правилами: точність, звітність, графіки. Але за цією зовнішньою ідеальністю Ніколай почав помічати те, що не видно у протоколах – байдужість. Вона не кричала, не сварилась, вона мовчала. У поглядах колег, у втомлених обличчях, у звичці працювати не тому, що хочеш, а тому, що так треба. Одного разу він почув, як два співробітники говорили біля кавомашини. Головне, щоб звіти зійшлися, а решта не має значення. Та ну, у нас вже все давно вирішено на горі. Хто ми такі, щоб щось міняти? Ніколай мовчки проходив повз, але ці слова залишилися в ньому, мов камінь. Після обіду він вийшов у кабінет наставника Андрія. «Можна?»
«Заходь», – посміхнувся той. «Щось не так? Я просто не розумію, якщо ми всі такі розумні, чому дозволяємо байдужості бути у світі?» Андрій довго мовчав, потім сказав: «Знаєш, Колю, система – це лише дзеркало людей, які її створили. Але все одно можна бачити інше відображення, став самому іншим. Не бийся з тінню, просто будь світлом». Ці слова залишились у ньому надовго. Увечері він зустрів у холі дівчину з іншого відділу, її звали Леся. Вона несла коробку з документами і виглядала виснажено. «Дозволь допоможу», – сказав Ніколай. «Дякую», – вона зітхнула. «Тут стільки паперів, а сенсу нуль. Люди створюють гори звітів, щоб приховати те, що не потрібно жодним живим очам навколо». Він подивився на неї з теплом. Може, нам просто треба нагадати їм, що ми не частина системи, ми її серце. Вона усміхнулась уперше за день. Повертаючись додому, Ніколай йшов повз стару церкву на вулиці Сонячній. Двері були відчинені, всередині горіло кілька свічок і пахло воском та... Він сів у задньому рядку і просто сидів, без молитв, без прохань, лише слухав. І десь усередині почув: коли серце говорить правду, воно не потребує дозволу. Тієї ночі він записав у блокнот: мир починається не в договорах, він починається там, де хтось вирішує залишитися добрим, навіть коли легше бути байдужим. Розділ 5. Випробування. Минуло кілька тижнів від початку стажування. Ніколай почувався впевнено, його помітили, хвалили, давали більше завдань. Але разом із довірою прийшло й інше відчуття, що в компанії не все так чисто, як здавалось. Одного вечора до нього підійшов керівник відділу пан Коваленко. Людина з гарними манерами, але холодними очима. «Колю, що в тобі потенціал. У нас є один проєкт, – сказав він тихо, – неофіційний. Якщо впораєшся, отримаєш місце в центральному офісі». Ніколай насторожився. Що потрібно зробити? Просто скоригувати кілька звітів. Формально оптимізувати. По суті, зробити, щоб цифри виглядали привабливіше. Усі так роблять. Це нікому не шкодить.
Хлопець мовчав. Усередині нього щось стислося. Здавалося, уся кімната потемніла. Усі так роблять. Ці слова звучали як відлуння старого світу, того, який він мріяв залишити позаду. Ввечері він вийшов на дах. Вітер був холодним, але чистим. Місто під ним сяяло, мов море світлячків, і здавалося, що кожне вікно – це чиєсь життя, чиясь історія. Він відкрив блокнот і написав: «Спокуса завжди приходить не як зло, а як зручність». На наступний день Ніколай пішов до Андрія. «Я не знаю, як правильно, – сказав він. – Якщо відмовлюсь, можу втратити місце, а якщо погоджусь, втрачу себе». Наставник дивився на нього мовчки, потім поклав руку на плече. «Сину, іноді Бог не ставить тебе перед вибором, щоб перевірити, чи ти послухаєшся. Він просто хоче показати, що ти вже виріс». Ті слова дали йому спокій. Коли Коваленко знову підійшов до нього, Ніколай спокійно відповів: «Вибачте, але я не зможу цього зробити. Якщо правда не виглядає красиво, значить, нам треба змінювати не цифри, а дії». Керівник спочатку здивувався, потім стиснув губи. «Знаєш, ти ще пошкодуєш про свою чесність». Ніколай усміхнувся ледь помітно. Якщо шкодувати, то тільки за те, що не послухав совість. Того вечора він ішов додому під дощем, але замість холоду відчував тепло, бо вперше за довгий час зрозумів – бути вірним собі – це важливіша форма свободи. Розділ 6. Після дощу. Коли Ніколай прийшов на роботу наступного дня, його зустрів холодний погляд секретарки. «Вас просили зайти до відділу кадрів». В кімнаті було тихо. На столі лежав папір із печаткою. «Ви відсторонені від проекту», – сказав начальник коротко. «Формулювання стандартне. Порушення внутрішніх процедур». Він не сперечався, не шукав винних, просто подякував, що не витратив більше часу на проект, ніж витратив, і вийшов. На вулиці йшов дощ, не сильний, але затяжний. Місто ніби плакало разом із ним. Він ішов без парасолі, повільно, відчуваючи, як холодні краплі торкаються обличчя. І вперше за довгий час не було боляче, було порожньо, але спокійно. Мабуть, Бог не забирає, він звільняє, Вдома Ніколай довго сидів біля вікна. Перед очима стояли всі ці обличчя – Коваленко, Андрій, Леся, колеги. І кожен здавався частиною великої головоломки, яку він нарешті почав розуміти. Світ не поділяється на добрих і злих. Є просто ті, хто забув, навіщо живе. Наступного дня він пішов до тієї самої церкви на вулиці Сонячній. Священник, старий отець Никодим, сидів біля вівтаря й полірував свічники. Побачив Ніколая, кивнув. Знову прийшов шукати відповіді. Скоріше, себе. Тоді сядь і не шукай одразу. Коли перестанеш шукати, почуєш. Вони мовчали довго. Потім священник сказав, наче розумів, що в нього трапилось. Бог не карає, коли ми падаємо. Він просто хоче, щоб ми встали не заради гордості, а заради любові. Того вечора Ніколай пішов до моря, сів на холодний камінь і дивився, як хвилі повільно накочуються на берег. Кожна хвиля як подих, як нагадування, життя триває. Він зрозумів, тепер починається новий етап, не корпоративний, не кар'єрний, людський. Він хотів допомагати тим, хто загубився, тим, хто стоїть між страхом і вірою. Може, моє світло не в кабелях і цифрах, а в людях, подумав він. Наступного ранку він створив невелику сторінку в мережі, спільноту, де писав прості речі про добро, про втому, про надію. І дивно, але люди почали відгукуватись. Хтось писав: «Я сьогодні теж не впорався, але після твоїх слів стало легше». Хтось дякував за фразу, хтось просто ставив серце. Так почалась його власна місія – повертати людям віру у себе. І в якийсь момент він зрозумів – світло після ночі не метафора, це життя. Розділ 7. Світло. Минуло кілька місяців. Світоград прокинувся від зими і ніби сам став легшим. На вулицях знову сміялись діти, кав'ярні відкривали двері, люди дивились один одному в очі. Ніколай сидів у невеличкому офісі на вулиці Сонячній. Тепер це не була компанія, не корпорація, не бізнес. Це був простір, майстерня світла. Тут збирались різні люди, хтось після втрат, хтось після розчарувань, хтось просто шукав місце, де його не засудять. Вони говорили про життя, про віру, про страх, про надію.
І Ніколай слухав, не вчив, не повчав, просто слухав. «Я не знаю, як тепер жити», – сказала одна жінка. «Усе валиться». Він відповів просто: «Значить, Бог розчищає простір для чогось нового». І кожен, хто приходив, йшов трохи іншим. Не тому, що почув правильні слова, а тому, що відчув, його не судять, його приймають. Інколи приходив отець Никодим, вони пили чай і говорили про час. «Люди хочуть, щоб світ змінився швидко», – казав старий, – «а Бог діє тихо, через серця». «Але серця – це найповільніший механізм», – відповів Ніколай. Зате єдина система, яка не ламається від любові. Увечері, коли всі розходились, він виходив на дах будинку, де все почалось. Світло міста нагадувало йому море, те саме, яке він бачив тоді у дощ. Тільки тепер воно не лякало його. Він дістав старий блокнот. На першій сторінці був напис, зроблений колись давно. Світло не потребує гучності, воно просто є. Він усміхнувся і дописав нижче. Але якщо воно в серці, його бачать усі. Поруч із ним стояла Марта. Вона повернулася кілька тижнів тому. Вони мовчки дивились на горизонт. «Дивись», – сказала вона, – «сонце сідає, але не зникає. Воно просто переходить на інший бік світу». «Як і ми», – відповів Ніколай. «Ми теж просто несемо світло далі». Вони взялися за руки, над ними сходили зорі. Світоград дихав. І в цю мить світ здався простим і правдивим, бо, зрештою, ніхто не перемагає темряву силою, її перемагають присутністю світла. Кінець новели «Світло після ночі». Сподобалась книга? Підтримай автора. Підпишись. Я хочу подякувати тобі за підтримку виходу нової книги за реквізитами у дописі. Для мене справжня честь отримати допомогу від тебе. Ти навіть не уявляєш, наскільки твій вклад важливий.